Ось таку чудову гілочку хризантеми, до речі, дуже пахуча, мені сьогодні подарували. І я спробую її укорінити. Беремо нашу гілочку і уважно її обдивляємося, яка вона у нас тут. Ось такий вона вигляд має, і я спробую з неї зробити хоча б два черенки. Беремо сікатор, відрізаємо на навскоси, навскоси низ нашої хризантеми. Пахуча. І ділимо її на два, на два черенки. Ось у нас буде один так, а один так. Для того, щоб наша хризантема укорінилася, нам потрібно відірвати нижні листочки, щоб вони не заважали і не згнивали при рості. А оці верхні я зрізаю і надрізаю вершок. Так, ось один у мене буде черенок, а тут цей нижній обриваємо, цей обірвемо, відрізаємо. І відрізаємо під вуглом сорок п'ять градусів, відрізаємо ось такі два черенки. Не знаю, може я щось зробила і неправильно, у мене вийшли. Дивіться, ось вони. Хризантема свіжа, довго не стояла. Беремо ємність, беремо, беремо ємність і ось до оцих листочків, до цього листочка я їх впихаю в землю. Так, один черенок, так само інший. До другого листочка починається, я його заглиблюю в землю. Гарненько я її залила водичкою, я гарненько обмотую харчовою плівкою, тут я зв'яжу резиночкою, для того, щоб створити нашій хризантемі тепличні умови. І ставимо її в тепле сонячне місце хоча б на тиждень. Через тиждень подивимось на результат. Сподіваюсь, що в мене виросте ось така гарненька і пахуча хризантема. Всім миру та добра!